Вже понад двадцять років Народний дім просвіти слугує місцем для паломництва різних поколінь, представників багатьох народів, людей різних вірувань, політичних поглядів і естетичних смаків. Окрім представлених тут експонатів, визначних пам'яток архітектури міста Хмельницького та всієї області включно, музей міжнародних зв'язків, який є невід'ємною частиною Народного дому просвіти, складається із дванадцяти експонатів, що присвячені іноземним партнерам, спорідненим містам.
Співпрацею із своїми містами-партнерами наш обласний центр завоював авторитет в усьому світі. Ну, мається на увазі на тих континентах, де ми маємо міста-партнери. І якщо у когось ще виникають питання, що о, там треба інтегруватися в Європу чи, чи, чи десь кудись ще там десь далі, то місто Хмельницький, на відміну від інших обласних центрів України, вже давно орієнтований і ввійшов в Європу, саме через партнерство міст.
Міжнародна історія міста Хмельницького дуже цікава. Розпочалася вона із ініціативи створення колишнім міським головою, а нині вже покійним Михайлом Костянтиновичем Чекманом Комітету міжнародних зв'язків та споріднених міст.
Запозичив це Михайло Костянтинович оцю цікаву таку громадсько-державницьку структуру у, ем, в Сполучених Штатах Америки після однієї із своїх туди поїздок.
Відтоді Хмельницький нарощував свій міжнародний потенціал і почав співпрацю із багатьма країнами світу, від нашого найближчого сусіда Росії і аж до Сполучених Штатів Америки.
Ми дуже гарно, наше місто, дуже гарно і дуже вдало співпрацює на, по різних програмах із нашим порідненим містом, яке знаходиться в Золотому штаті Каліфорнія в Сполучених Штатах Америки.
Але доводилось у своїй роботі комітету зустрічатись також із труднощами.
Дуже цікава історія співпраці міста Хмельницького із іспанським містом-партнером Манісесом. Бо ну, були такі часи, коли на контакт із Україною не дуже хотіли йти ті держави, які себе вважають розвиненими, європейськими, цивілізованими, а про Україну думали, ну, якось трошки не так. Але все-таки після перемовин із представниками посольства із Королівства Іспанії тут, ми теж підписали угоду з тим іспанським містом.
Однак переважна більшість іноземних міст радо сприймали ініціативу про співпрацю, і тому на сьогоднішній день Хмельницький має дипломатичні зв'язки із містами Сілістра, Болгарія, Бор, Сербія, Бельц, Молдова, Чеханово, Польща, Кромсфорд, Швеція, Шиця-Джунь, Китай, Акваскальєнтес, Мексика, Шауляй, Литва та інші. Особливо заслуговує на увагу співпраця комітету із російськими спорідненими містами.
В Російській Федерації у нас є аж два поріднених міста. Оце найяскравіший приклад народної дипломатії. Або, як я ще це скажу, співпраця українців які проживають в Російській Федерації. Отже, перше місто, з яким ми підписали угоду, це місто Іваново і старовинне місто Тверь. Ініціатива виходила від мерій обох міст, але ще перед тим ініціювали цю співпрацю і підписання угод керівники нашої української діаспори і в Іваново, і в Твері.
Цікаво й те, що представники російських міст-партнерів висловлюють співчуття українцям через події на сході країни та переконують у тому, що не всі росіяни ворожо настроєні проти України.
Я е, контактую із представниками української діаспори і в Іваново, і в місті Тверь. Вони всі, ну, в усякому разі, ті, з ким я контактую, а це голови громадських організацій українців Івановської і Тверської областей, вони навіть аж просять, не треба думати, що оті всі, хто на нас напав, вибачте мені, вліз на нашу територію, що вони представляють весь російський народ.
Та навіть більше, наші дипломатичні партнери із Росії впевнені у тому, що все це скоро закінчиться і ситуація налагодиться. Вони, в свою чергу, проводять просвітницьку діяльність серед місцевого населення.
Що в Іваново, що в Твері, це я чітко знаю, вони розповідають всім, що українці – це нормальні люди, яких треба визнавати, з якими треба товаришувати.
За всі роки своєї діяльності Комітет міжнародних зв'язків та споріднених міст довів, що варто налагоджувати контакти із міжнародними представниками, адже вони є дуже важливими.
Ота висока сфера народної дипломатії. Отак як е, очі до очей і міцний і щирий потиск рук непротокольний, розкриває дійсно ну, всю, ем, всю глибину душі людини, яка представляє місто, яка представляє народ, з якою ти розмовляєш і яка розмовляє з тобою.